Ефір.
А ця пісня є.
Ще зранку обнесли.
Сьогодні у телесніданку. До прем'єри «Останнього москаля два» один день. Ми покажемо, де знімали улюблений серіал, познайомимось з альтер-его Юрія Горбунова та перевіримо, наскільки москаль Ігор Скрипко українізувався.
Я не здамся без бою.
Як Олександр Попов став справжнім бійцем.
Книги ты должен выиграть четыре боя за один вечер.
Прем'єра в усіх кінотеатрах країни. Фільм «Я з тобою». Тут і гори, і полонини, та ми зовсім не у Верховині, а у Пирогові, що неподалечку від Києва. Саме тут і знімали основні сцени файної патріотичної комедії «Останній москаль».
Ласкаво просимо великі вуйки. Тут же весна.
Режисер серіалу Семен Горов у рідних Вуйках із дня закінчення зйомок вперше ностальгує.
Була корова в нас одна така цікава, вона навчилася навіть відкривати кран язиком, пити воду. Хрюшки жили у нас тут. Дуже багато кіз, вони дуже ручні, вони коли відчувають, що їх не будуть їсти і що їх з ними товаришують, вони розкриваються.
Тут тобі не Макдональдс.
Усе, аби передати атмосферу справжньої Гуцульщини. Сцени у будинках знімали теж тут, усередині архітектурних пам'яток.
Що ми не могли там вже зробити, щоб там наші герої жили як в дев'ятнадцятому сторіччі, то там в них вже є якісь там сучасні меблі, сучасні прилади, звичайно. От і кожен день ми отак от переробляли інтер'єр, а ввечері здавали музейним працівникам, щоб
За сюжетом у Великих Вуйках іще літо, та зйомки проходили пізньою осінню, і акторам було ой як холодно. А в одній зі сцен героя Юрія Горбунова обливали крижаною водою. Не це стало для нього головним випробуванням, адже у серіалі він зіграв цілих дві абсолютно протилежних ролі. Ось тут ви такий з комірцем, солідний московський дядько. А тут ви такий простий мужчина. Одночасно добрий і злий, зі щетиною і поголений. Актор зіграв Івана, якого вже давно полюбили глядачі.
Та його брата-близнюка Дмитра, який приїхав загарбати великі вуйки у свої московські руки.
Я хочу, чтобы ты стал главным человеком в Карпатах.
Тут треба було не просто перевтілюватись, перевдягатися, переосмислювати все зроблено, а були ще такі чисто технічні речі, як щетина, брудні нігті, які треба було переробляти. Коли це відбувалося кілька разів за один знімальний день, то це було складно. Не було жодної людини, яка би там стогнала, казала: ой, давайте ми це не будемо знімати, бо холодно, бо ще щось. Це у всіх якийсь такий здоровий ентузіазм, який е, заряджав один одного.
Зі здоровим ентузіазмом до акторів другого сезону приєдналася і Катя Осадча. Своїй невеличкій, але дуже яскравій ролі раділа.
То навіщо ж таке життя?
Рожева помада, зелені тіні та пишна зачіска. В одній із серій ми побачимо Катю у ролі типової жінки з РАГСу.
У мене не було часу ходити і знайомитися особисто з жінками-представницями РАКСу, то я надихалася програмою «Чотири весілля».
Шановні Олександр та Світлана, сьогодні ви вступаєте в шлюбний союз.
Чи готовий ви, Олександре, бути вірним другом на усе життя?
Чи готовий ти, Іван, кохати Галину? Про таке кардинальне перевтілення е, у порівнянні з моїм образом у програмі, про таку кардинальну зміну можна тільки мріяти.
А от кому змінювати нічого не довелося, так це улюбленому москалику Валєрі.
Здрасте.
Він у тандемі з тепер вже двома Горбуновими уже другий сезон.
Тихо, Валера.
За два роки зйомок в Україні до уваги та любові дівчат Ігор Скрипко звик.
ВКонтакте есть демотиватор. Мать, моя фотография, там написано: вообще москалей не люблю, но есть исключения. Гуляли по Львову. Я не мог спуститься с ратуши минут сорок. Девочка одна там на лестнице увидела, а маск! И, и вся толпа за мной.
Після такого народного визнання ми вирішили перевірити, наскільки Ігор пізнав Україну.
Я тобі хочу сказати декілька таких чисто українських слів, щоб ти порозмислив, що вони можуть означати.
Господи.
Спробуємо?
Давай.
Краватка.
Но явно не кроватка. Может быть, какая-то рубашка, бабочка, галстук. Г- Серьезно? Ты серьезно?
Філіжанка.
Филежанка? Это как филе, жа, филе жинки, как будто женское филе. Филейная часть женщины, нет?
І нехай за два роки в Україні солов'їною актор так і не заговорив, та декілька пісень вивчив.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за неї скали, як барвинок в'ється.
шістнадцять нових серій улюбленої комедії, ще більше улюблених героїв та ще файніші жарти.
Увага!
Понеділок, вісімнадцяте квітня, двадцять перша нуль нуль, один плюс один, прем'єра другого сезону «Останній москаль».
Не пропустіть.